Sebto презентує.
П'ятниця, двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста тридцять п'ять, збір номер тринадцять. Сталося нечуване. Тема, за яку проголосував продюсер Антон, вперше перемогла у донатному голосуванні. Шок? Що далі? Дональд Трамп відмовиться від помаранчевої тоналки, а Джей Ді Дрон пересяде з дивана на крісло? Доброго ранку! Сьогодні розпочинаємо із чоловіків та пліток. Ця тема зібрала дві тисячі чотириста сімдесят вісім гривень вісімдесят чотири копійки. На рахунку великого яєчного пограбування вісімсот дев'яносто сім гривень. Тож, попліткуємо. Чи доводилося тобі бачити у соціальних мережах скетчі, в яких жінки кепкують над тим, що їхні партнери геть не вміють пліткувати? Бо що означає вміти пліткувати? Це не просто розповісти певну чутливу інформацію, це помістити її у контекст та надати якомога більше деталей. І ось у скетчах чоловіків, найчастіше гетеросексуальних чоловіків, показують такими, що можуть сказати партнерці певний чутливий факт, але ось щодо всієї інфраструктури навколо цього факту вони нічого не знають. Виглядає дійсно смішно, але от кореспондент Vox крапка ком Алекс Абад Сантос запитує, а чи під цим комізмом не ховаються глибші питання? Хто має право на плітки? Чому плітки вважаються чимось несерйозним чи навіть ганебним? І як це все пов'язано з чоловічою самотністю? Бо давай чесно, чоловіки пліткують, просто не завжди вміють це робити добре. У дві тисячі дев'ятнадцятому році асоційована професорка психології в Університеті Каліфорнії Меган Робінс разом із колегами провела масштабне дослідження, щоб з'ясувати, як саме пліткують люди. Дослідницьку групу цікавило, чи існують відмінності між чоловіками та жінками у тому, як часто і як вони обговорюють інших людей. Науковці проаналізували понад чотириста учасників, які носили спеціальні аудіопристрої, що фіксували уривки їхніх розмов упродовж кількох днів. Потім записані розмови класифікували як позитивні, негативні або нейтральні плітки. Дослідження показало, що чоловіки і жінки однаково часто обговорюють інших людей. І жінки, і чоловіки пліткують як позитивно, так і негативно з подібною частотою.
Але жінки частіше діляться нейтральними соціальними фактами. Наприклад, Марічка купила нову машину. Тут немає оцінки чи емоційної реакції. Меган Робінс виснувала, що говорити про інших людей без емоційного забарвлення означає більше практики у соціальних розмовах. І ця практика формує навичку краще занурювати співрозмовника в контекст, будувати історію, розвивати деталі. Тобто саме ця нейтральність і створює умови для того, щоб зрештою краще пліткувати. Психологиня каже, що жінки більше вправляються у розмовах на соціальні теми не тому, що це жіноча природа, а тому, що культура це дозволяє. Чоловіки ж навпаки виростають у середовищі, де така відкритість підозріла. Комік і подкастер Джаред Фрейд порівнює пліткування із тренуванням у спортзалі і каже, що чоловіки просто не роблять достатньо повторів. У жінок, на його думку, є більше тренувальних майданчиків, сніданки з подругами, групові чати, спільні перегляди та обговорення серіалів. Усе це середовище, де регулярно обговорюються чужі історії, аналізуються вчинки, формується відчуття драматургії. Таким чином, жінки безперервно виконують вправи зі спостережливості, емпатії та вчаться передавати інформацію цікаво. А от у більшості гетеросексуальних чоловіків таких побутових ситуацій просто менше. Вони теж мають друзів, але часто такі зустрічі обмежуються переглядом спорту чи обговоренням новин, без заглиблення у деталі чужих життів. Тому, коли чоловік намагається поділитися якоюсь пліткою, вона часто виглядає сухо і безконтекстно. Іронія в тому, що чоловіки насправді люблять, коли пліткують про них. Про це свідчить масштабне дослідження, яке провів професор психології Ендрю Гейлс із університету Міссісіпі. Його опублікували в лютому цього року. Учасників та учасниць дослідження просили уявити ситуацію. Ти на вечірці, весело проводиш час і в якийсь момент йдеш додому. Група друзів залишається і починає обговорювати тих, хто вже пішов. Обговорення не завжди позитивне. І далі дослідники запитали, чи хочеш ти, щоб про тебе теж говорили після того, як ти підеш? І чоловіки у порівнянні з жінками значно частіше висловлювали бажання бути об'єктом пліток, навіть якщо у негативному світлі. І ця схильність до уваги ще більше зростала у тих, хто мав високі показники нарцисизму. Пояснення тут просте. Для багатьох людей бути предметом пліток – це підтвердження, що ти існуєш у соціальному полі, що тебе помічають, згадують, обговорюють. І виявляється, певна частина чоловіків, особливо молодших із виразною потребою визнання, воліє, щоб про них говорили погане, ніж не говорили нічого взагалі. Науковці називають це ефектом громадського підтвердження.
Це не означає, що чоловіки в захваті від того, що про них ллється бруд. Але дослідження показують, що бажання бути в центрі уваги переважує страх репутаційних втрат. І це ще один парадокс, який руйнує уявлення про чоловіків як тих, хто пліток не любить і не потребує. Та між бажанням бути помітним і вмінням бути в розмові – прірва. Соціальні психологи зазначають, що чоловіки часто не відкриваються, бо не звикли сприймати обговорення, навіть дружнє, як простір близькості. Для багатьох із них розмова – це радше обмін інформацією або спосіб розв'язання проблеми, а не шлях до емоційного зв'язку. Це проявляється з дитинства. Хлопчиків менше торкаються, їм рідше говорять про почуття, і з роками вони засвоюють, що особисте – це небезпечне, а відкритися означає ризикувати. Звідси і мовчазні чоловічі компанії, де майже не заведено ділитися особистим, а дружба – це радше спільна дія, гра, пиво чи футбол, але не розмова. Бажання бути помітним не супроводжується досвідом справжньої емоційної близькості. Sebto немає настільки близької дружби, що плітки виникали природно, а це насправді дуже важливо, оскільки плітки – це інструмент близькості. Коли ти комусь щось розповідаєш, ти не просто ділишся фактами. Ти кажеш «я тобі довіряю і хочу бути з тобою ближче». У цьому сенсі плітки наче клей соціальних зв'язків. І якщо повернутися до проблеми чоловічої самотності, про яку говорять останні років п'ять і яку ми частково зачіпали у випуску, коли розповідали про те, як слабшає чоловіча дружба, то гірші навички у пліткуванні тут також відіграють свою роль. Бо якщо чоловіки не вміють або не хочуть ділитися секретами, вони не створюють соціальних зв'язків і залишаються наодинці. Така самотність – це не вибір, а наслідок соціалізації, і це реальна проблема. Психологиня, викладачка Північно-Західного університету, фахівчиня з питань стосунків, емоційної близькості та інтимної комунікації Олександра Соломон у коментарі Vox крапка com сказала, цитуємо, «Я б фактично залишилася без роботи, якби чоловіки могли більше розмовляти і ділитися. Якщо компромісом є відсутність кар'єри у мене, але чоловіки більше розмовляють і діляться, я б погодилася». Тут мала би заграти пісня «Косатка» гурту «Латекс Фауна». Але ця думка прийшла в голову нам надто пізно, щоб брати дозвіл на її використання. Пісню вмикай після ранкового допіо, а ще вмикай новий випуск подкасту «Не під запис», де в гостях Дмитро Зазюлін та Ілля Случанко із «Латекс Фауни». Ми тобі вже розповідали про те, що продюсуємо третій сезон подкасту «Не під запис», і ось коли працювали над випуском із «Латекс Фауною», то всі отримали просто якесь неймовірне задоволення. Більше розповість Антон.
Ти знаєш, Дарино, не отримувати задоволення від прослуховування латексфауни чи від роботи над матеріалом про латексфауну доволі складно для мене. Я слідкую за цим гуртом від початку їхнього створення, і я пам'ятаю свої відчуття, коли з'явилася така класна, стильна, українськомовна, легка музика. Тож дуже був радий нагоді попрацювати над матеріалом і над розмовою з латексфауною. Для самого подкасту «Не під запис» це так само важливий і ключовий, мені здається, епізод цього сезону. Він про прикладний ескапізм, і латексфауна, як ніхто інший, втілює цей ескапічний образ в хорошому, приємному значенні. Ну і дівчата, ведучі Аня і Саша, досить довго чекали цей гурт до себе в гості і дуже хотіли їх бачити в себе, тому що основний джингл, основна музична тема цього подкасту – це одна з пісень латексфауни. І нарешті в третьому сезоні вони зустрічаються, щоб поговорити. Крім того, цей епізод виходить рівно посередині цього ескапічного сезону, а екватор – це таке тропічне тепле місце, і воно дуже класно ще мечиться з латексфауною і з їхнім складеним уже образом. Зараз гурт перебуває на етапі трансформації, і дуже важливо і цікаво зафіксувати те, до чого вони дійшли станом на сьогодні, тому що надалі буде щось зовсім інше і нове. Вже ви могли чути релізи, які відрізняються і за тематикою, і за настроєм, і музично від того, що вони робили раніше. І загалом за майже десять років свого існування латексфауна, мені здається, дуже глибоко вкорінилася навіть в нашій мові чи в нашій такій мемній базі, тому що такі фрази, як «я тобі нравлюся» або «так собі факт», часом я особисто від інших людей чув, як вони використовували ці фрази просто як відповідь в розмові. Та навіть в нашому подкасті неодноразово були алюзії на пісні латексфауни, я це точно пам'ятаю, думаю, що наші солодашки теж могли звернути на це увагу. Навіть чи не єдиний гурт, який був цитований в ранковому допіо, це була латексфауна. В епізоді так само почуєте про їхній творчий метод, як вони працюють над піснями, почуєте про комунікаційні виклики, які в них були, почуєте про провокацію, яку вони робили, і чим все це обернулося з кліпом Масандра, і багато чого іншого особистого, трошки більше зрозумієте, які вони люди, зможете відчути їхню щирість і, можливо, надихнутися послухати їх найближчих вихідних, адже це найпрекрасніший варіант слухати їх влітку, десь ввечері, з друзями, за коктейлями. Ну, або найбільш поширений варіант, коли кажуть, що латексфауна – це музика для сексу. Не знаю, чи можна казати таке слово в ранковому допіо, в ранковому шоу.
Але щодо цієї тези, то я думаю, що кожен може перевірити вже індивідуально. Слухайте, пишіть коментарі, підтримуйте українських подкастерів і гарних всім спокійних вихідних.
Час оголосити теми, за які ми пропонуємо тобі голосувати донатами цього разу. Але спершу дякуємо тобі за підтримку. Ми змогли перетнути позначку в п'ятдесят тисяч. Коли ми записуємо випуск, то у конверті вже п'ятдесят одна тисяча п'ятсот гривень. Екватор ми перетнули, тепер будемо дозбирувати ще сорок вісім з половиною тисяч гривень. Буде дуже класно, якщо до кінця червня зберемо п'ятдесят п'ять тисяч. Дуже розраховуємо на твою допомогу. І виносимо теми для донатного голосування. Тема номер один. Чому всі обожнюють Педро Паскаля? Тема номер два. Застосунок для знайомства антивакцинаторів. Лінк, за яким можна донатити, шукай в описі. У коментарі зазначай номер теми, за яку голосуєш. Один за Педро, два за апку для дейтингу антивакцинаторів. Вже у липні ми включимо тему, яка перемогла, до ранкового допіо. Так, оскільки понеділок тридцятого червня, то традиційно замість допіо буде вечірнє розе для нашої спільноти. А сюди ми повернемося за тиждень, у п'ятницю. До речі, вчора ж відбулося друге засідання нашого слухацького клубу. Ми обговорювали подкаст Pack One Back. Як завжди, було дуже цікаво та душевно. І ми вже готові оголосити подкаст, який будемо слухати та обговорювати у липні. Це буде перший українськомовний подкаст у нашому клубі The Blue Eyed Podcast. Як його описують самі автори, це розмови з дітлахами про їхню буденність та мрії у прифронтових і деокупованих селах України. Ми ж від себе скажемо, що наша команда фанатіє від The Blue Eyed Podcast. Це неймовірно щирі та настроєві розмови, які з одного боку роблять тобі дуже добре, іноді пробивають на сльози, а ще зачаровують тим, наскільки майстерно вони зроблені. Тож підписуйся на Patreon, базу або оформлюй спонсорство на Ютубі і нумо слухати та обговорювати The Blue Eyed Podcast разом з нами. Засідання слухацького клубу відбудеться двадцять четвертого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль. А у розширеній версії цього випуску, яка доступна для нашої спільноти, ми розповідаємо про один з останніх неосвоєних островів у Середземномор'ї, який фактично купила родина Дональда Трампа.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
У середу президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії проти України. Ми у ранковому допіо вже неодноразово розповідали про інші суди, які здійснюють міжнародне правосуддя, зокрема Міжнародний кримінальний суд та Міжнародний суд ООН. То навіщо ще потрібен спеціальний трибунал? Міжнародний кримінальний суд, або Ем Ка Ес, справді має мандат на розгляд чотирьох найтяжчих міжнародних злочинів. Це воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид і злочин агресії. Але є одне але. Ситуація зі злочином агресії значно складніша. На практиці, коли йдеться про російський напад, Ем Ка Ес може розглядати тільки перші три категорії. Це тому, що сама конструкція юрисдикції щодо злочину агресії в Ем Ка Ес дуже обмежена. Щоб розглядати таку справу, мають бути виконані додаткові умови. По-перше, обидві держави, і та, що вчиняє агресію, і та, проти якої вона спрямована, мають ратифікувати спеціальну поправку до Римського статуту. По-друге, Рада безпеки ООН має дати згоду, а оскільки Росія у Радбезі має право вето, то й ти без нас все розумієш. Грубо кажучи, Ем Ка Ес не може притягнути вищі посадові особи Російської Федерації до відповідальності за злочин агресії, бо Росія не дозволяє це юридично. І саме для цього потрібен окремий спеціальний трибунал. Це перший міжнародний суд, який має розслідувати злочин агресії Росії проти України, sebto сам факт початку та ведення війни. Юрисдикція спеціального трибуналу стосуватиметься не воєнних злочинів на полі бою та щодо цивільного населення, а вищих посадовців, які ухвалювали рішення напасти. Історично це не нова практика. Свого часу на Нюрнберзькому трибуналі вперше з'явилися поняття злочин проти людяності і агресія. Геноцид, до речі, тоді ще навіть не був окремим звинуваченням. Згодом також спеціальні трибунали створювали, коли ще не існувало Ем Ка Ес, і була потреба притягувати до відповідальності тих, кого національні суди не могли або не наважувалися судити – президентів, генералів, прем'єр-міністрів. Отже, коли йдеться не про простих виконавців воєнних злочинів, а про тих, хто на найвищому рівні ухвалює рішення про вчинення міжнародних злочинів, які порушують права людини і норми міжнародного гуманітарного права, потреба в окремому трибуналі залишається актуальною. Спеціальний трибунал – це міжнародний суд, і він має бути незалежним. Він не підпорядковуватиметься українській владі і не буде частиною жодної національної системи правосуддя. Натомість трибунал діятиме на основі власного статуту, який, до речі, Рада Європи вже опублікувала. Статут передбачає, що притягнути до відповідальності можна не лише росіян. Наприклад, якщо слідство доведе, що посадовці з Білорусі сприяли або прямо брали участь у вторгненні, проти них також можуть відкрити провадження.
Загалом, щодо тих, кого можна притягувати до відповідальності, тут є дві категорії. Перша – найвище керівництво – президент, прем'єр-міністр та міністр закордонних справ. Вони користуються умовним імунітетом на час перебування на посаді. Прокурор може розслідувати, збирати докази, готувати обвинувачення проти них. Але далі павза. Суддя не може затвердити обвинувальний акт, і процес не піде далі, поки особа офіційно не втратить посаду або не втратить імунітет. Трибунал у такому разі не закриває справу, а лише призупиняє її до слушного моменту. Щодо всіх інших високопосадовців, такої затримки немає. Трибунал може проводити і заочний розгляд, якщо доведе, що особу намагалися належно повідомити, але вона все одно не з'явилася на засідання. Статут також окреслює можливі покарання. Максимальний строк – тридцять років позбавлення волі. Але якщо злочин матиме виняткову тяжкість, то можливо і довічне ув'язнення. Крім того, трибунал може призначити штрафи або конфіскувати все, що прямо чи опосередковано злочинці отримали внаслідок агресії, наприклад, активи чи майно. Ці кошти мають скерувати на компенсації постраждалим. Статут визначає, що навіть якщо комусь із високопосадовців нададуть амністію на національному рівні чи в межах якихось політичних домовленостей, це не стане перешкодою для відкриття провадження трибуналом. Підписання угоди із Радою Європи не означає, що з понеділка спеціальний трибунал запрацює наповну. Статут передбачає його запуск у два етапи. Перший етап – це ще не суд, а радше налаштування інструментів і призначення ключових працівників, насамперед реєстратора, який відповідає за всю адміністративну кухню. На цьому етапі формується основна команда, а судді, про них трішки більше за декілька хвилин, обирають президента трибуналу та затверджують головні правила, за якими відбуватимуться усі процеси. Щоб перейти до другого етапу, потрібно укласти угоду з країною, де фізично працюватиме трибунал. Тоді повністю запускається судова структура. Призначають прокурора чи прокурорку і його чи її заступників, а суддів зі списку розподіляють по палатах – досудовій, судовій, апеляційній. І саме тоді трибунал офіційно набуває юрисдикції, Sebto може розглядати справи. Інакше кажучи, спочатку формується команда, прописуються правила, готуються приміщення, а вже потім суд береться до справи. З підготовкою фрагмента про спеціальний трибунал нам допомагала юристка та керівниця Центру ЮрФем освіта Вікторія Карпа. І от вона пояснює, що дуже важливо, що Україна підписала угоду з Радою Європи, оскільки мати ідею створити трибунал – це одне. Але щоб втілити її у життя, то потрібна не лише політична воля, але ще й ресурси, логістика, інфраструктура.
Статут спеціального трибуналу визначає керівний комітет. Це група держав, які об'єдналися навколо створення трибуналу. Вони обиратимуть суддів і прокурора, затверджуватимуть бюджет, щорічний звіт, координуватимуть запуск, роботу і завершення діяльності трибуналу. До керівного комітету входять країни-члени Ради Європи, а також держави, які не є членами цієї організації, але підтримують створення трибуналу. Суддів спочатку обирають до спеціального списку. Цей список формують через відкриту процедуру. Держави пропонують кандидатів, а далі незалежна група міжнародних експертів відбирає найкращих, і вже керівний комітет затверджує п'ятнадцять суддів. Вони представлятимуть різні країни, матимуть різні досвіди, але обов'язково мають бути незалежні, досвідчені в міжнародному праві і кримінальних процесах і не підконтрольні жодній державі. Обвинувачення висуватиме прокурор чи прокурорка трибуналу. Людину на цю позицію також затвердить керівний комітет з-поміж кандидатів, яких рекомендуватимуть експерти. Прокурор трибуналу отримує інформацію про можливі злочини агресії насамперед від Генерального прокурора України. Саме Україна передає справи або матеріали щодо вторгнення. Але прокурор може працювати і з іншими джерелами, отримувати докази від міжнародних організацій, держав чи навіть правозахисників. На основі наявної інформації прокурор вирішує, чи є достатньо підстав для початку розслідування. У структурі трибуналу також буде спеціальний підрозділ, який опікуватиметься захистом свідків і підтримкою потерпілих. Це включатиме охорону, психологічну підтримку, а в разі потреби – допомогу з переїздом. Повертаючись до того, з чого ми почали, чи не буде дублювань із функціями Міжнародного кримінального суду. Спеціальний трибунал і ем ка ес не конкурують, а доповнюють одне одного. Вони можуть співпрацювати, ділитися доказами, і якщо обвинуваченого чи обвинувачену затримують за ордером Міжнародного кримінального суду, то саме ця інституція розглядатиме справу першою. Ми готові переходити до останніх коротких новин, але спершу ще раз нагадаємо, що у нас триває збір на проєкт фонду «Повернись живим Дронопад», який розбудовує екосистему знищення дронів росіян. Донать за лінком в описі, а також не забувай, що ти можеш проголосувати за тему, яку ми включимо до наступного випуску. Цифра один за Педро Паскаля, цифра два за апку для дейтингу антивакцинаторів.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Попередній звіт американської розвідки демонструє, що авіаудари Сполучених Штатів по стратегічних об'єктах Ірану лише тимчасово уповільнили ядерну програму на кілька місяців, а не років, як стверджував Білий дім. Частину збагаченого урану Іран встиг вивести, а багато центрифуг залишилися неушкодженими. Незважаючи на це, Трамп заявив про повне знищення об'єктів. Заплановані брифінги для Конгресу щодо атаки на Іран відклали. Washington Post припускає, що, ймовірно, через невигідні для адміністрації Трампа висновки. Колишній прем'єр-міністр Франції Домінік де Вільпен, який відомий своїм опонуванням війні в Іраку, оголосив про створення нової партії «Гуманістична Франція». Після більш як десяти років поза політикою він знову здобув популярність завдяки критичним заявам щодо війни в Газі та лицемірства Заходу. Така риторика зробила де Вільпена найпопулярнішим політиком серед французьких виборців лівих поглядів. Політик закликає до подолання розділення та популізму, обіцяє, що його партія буде відкритою для людей із різними поглядами і не виключає, що візьме участь у президентських виборах. Вони відбудуться у дві тисячі двадцять сьомому. З дві тисячі десятого року глобальні зусилля з дитячої імунізації застопорилися. Серед основних причин – дезінформація та зростання недовіри, а також наслідки пандемії. У багатьох країнах фіксують зростання кількості батьків, які відмовляються вакцинувати дітей. Це пов'язано з поширенням неправдивої інформації про вакцини. Щодо пандемії ковід дев'ятнадцять, то вона повпливала на вакцинацію через перебої у системах охорони здоров'я, карантинні обмеження і перенаправлення ресурсів на боротьбу з коронавірусом. Новий аналіз показує, що в ста країнах упала захищеність від кору, а загалом мільйони дітей знову вразливі до правця, поліомієліту, туберкульозу й інших хвороб, які колись стрімко відступали завдяки програмі планової імунізації ВООЗ. Після пандемії ковід дев'ятнадцять більше п'ятнадцяти мільйонів дітей пропустили комбіновану вакцину, яка захищає від трьох бактеріальних хвороб – дифтерії, правця і кашлюку, а також вакцину від кору. Майже шістнадцять мільйонів – щеплення від поліо, а дев'ять мільйонів пропустили вакцинацію від туберкульозу. Найбільше постраждали країни Африки на південь від Сахари. Щонайменше вісім людей загинули, а сотні отримали поранення під час антиурядових протестів у Кенії. За даними правозахисників, більшість смертей спричинили дії поліції, яка застосувала сльозогінний газ, водомети та бойові набої. Протести збіглися з річницею початку масштабних демонстрацій проти підвищення податків, унаслідок яких торік загинули понад шістдесят осіб.
На сьогодні все. Почуємося у липні, солодашком. Подкаст «Ранкове допіо» створює себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.